Доброго дня! В ефірі Служба історичних новин. Сьогодні ми повернемося у трагічну ніч на 26 квітня 1986 року. Саме тоді в історії людства сталася одна з наймасштабніших техногенних катастроф – вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. О 1:23 ночі під час проведення експерименту зупинення реактору стався потужний вибух. У небо піднялася радіоактивна хмара, яка вже за кілька днів охопила не лише територію України, а й країни Європи. Вогонь охопив реактор. До ліквідації наслідків одразу були залучені пожежники, багато з яких загинули від променевої хвороби у перші дні після аварії. Радянською владою було прийнято рішення евакуювати мешканців міста. Людям сказали, що поїдуть вони на 3 дні. Насправді, вони вже ніколи не повернуться додому. Після аварії було створено 30-кілометрову зону відчуження, в яку сьогодні обмежений доступ. Це місто стало символом катастрофи та водночас попередженням для людства. Понад 600 тисяч людей з усього Радянського Союзу стали ліквідаторами наслідків аварії. Вони розчищали території, будували саркофаг, зменшували радіаційний фон. Багато хто з них пожертвував здоров'ям і життям.
Ще ввечері ніхто не знав, що це случилось. День не знали, казали. А вже на ночі, 26-го, ночі приїжджає до мене машина з райкома. Чого? Всіх секретарів звозимо, партійних організацій. Позвозили нас. У райком, в зал засіли, ми засідання. Вийде, каже, нема ніяких вказань ще, ніхто нічого не каже, ще їдь. Сиділи, сиділи ми, коли аж у 6 часов ранку сказали, що там случилося і що воно буде, вже рішили. Значить, будуть, виселяють усей Прип'ять, виселяють усю вже.
Вийшла я на вулицю, туман на дворі. На губах липке таке було. Думаємо, що воно таке случилось? Коли сусіди розказують, Боже, зорвалася атомна.
Щойно ви побачили і почули свідків, очевидців тих подій. Як і чим живе Чорнобильська зона сьогодні? Про це нам розкаже наш репортер Вероніка Кондратюк.
Квітень все квітне та розпускається, милує око зелень навколо. Хочеться прогулюватися та насолоджуватися красою природи. Проте в Україні є місце, яким не помилуєшся. Зараз його називають зоною відчуження. Її було створено у 1986 році після евакуації мешканців із 30-кілометрової зони навколо Чорнобильської атомної електростанції. На сьогодні Чорнобильська зона відчуження є місцем активних наукових досліджень, туристичних екскурсій та символом екологічного відродження. Природа поступово відновлюється. Територію знову заселяють дикі тварини, зокрема вовки, рисі, зубри. Проте небезпека не зникла остаточно. Територія зони все ще має підвищений рівень радіації, тож перебувати там без спеціального дозволу та захисту заборонено. Після повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році зона відчуження була тимчасово окупована, що знову загострило увагу всього світу до Чорнобиля. На щастя, станцію звільнили, і сьогодні вона знаходиться під контролем українських сил. Фахівці продовжують слідкувати за безпекою об'єкту.
Кожного року 26 квітня ми вшановуємо пам'ять загиблих і дякуємо тим, хто врятував світ ціною власного життя.